Хай, сьогодні буде каточка за шерифа за шерифа, а за вбейцю чек. Так, давайте попробуємо. Ой, я звалися. Давайте попробуємо. Так це ладно, підемо туди. Давайте, коротше. Так, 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 так. підемо вб'ємо цю дівчинку. Так. Націкаємо. Так, Нецікати. Так. Так, ладно, каточка. Це мені вже подобається, <Свистеть> давайте. Так, ладненько. Так, е, Я йду не туди. На вулиці більше всього людей, тому я стараюся йти на вулицю. Так, іду вб'ю цю дівчинку. Так що все. Е, це буде довга катка, так що. Ой-ой-ой, ой шаріф, шеріф, ой Ой. Так, чуть не, чуть не потом. Скачем, скачем, скачем. Вот так может быть это и все. <гум> так, ладно, не холодненько, ладненько, ладненько. Так, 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 так. Чек. Вот эта девчонка, яка стоит там снизу на шер. Я ее бью, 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 бью. Так, ладно. Боже. Так, вони мене хочуть відклонити. Так, отклоніть, бо вони мене хочуть. То це. Вони мене хочуть відняти, б. Ну, смотрите, делимо, я напишу. Так. Ой! Ой! Боже, я испугалась. Боже, вбиваємо дівчатку, дівчатка, дівчатка, Так, все, оце, мабуть, останнє, да? да. Я yes, змогла, yes, yes, ура! Дякую друзі! дякую вам, де за все заперечат.